І е, що? Напевно, е, варто би про щось таке говорити людське і, і земне, таке щось близьке кожному.
Да? Давай поговоримо. Дивись, ти сказав «дорога родина», і у мене одразу виникло е, цікаве в голові питання.
Про що? Так.
А ти знаєш, наскільки я, от, наскільки високий рівень моєї жадібності?
А, жа, дорога, а, дорога родина.
Да. Дорога родина.
Так, добре, скажи мені, ти жадібніший, ніж один пакетик чаю на три чашки?
Жадібніший.
Так, розказуй.
<laughs> Дивись, а я просто з тієї, з, з тієї е, історії, коли ти пакетик один заварював, знаєш, на кілька разів.
<laughs> Ну, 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 ну.
Я зараз тобі скажу, от, наприклад, якщо говорити про автомобіль, я е, міняю мастило не коли там дев'ятсот, дев'ять тисяч дев'ятсот кілометрів, не десять тисяч, а десять тисяч має перевалити на один, на два кілометри, на десять.
Так, так. Боже, Льоша, то ти жлоб, ти що?
Да.
Слухай.
Але, але, але якщо це стосується якоїсь безпеки, то я витрачаю кошти правильно.
Ні, ну це правильно, тому що якщо ви вирішили зекономити на автомобільних шинах, то ви не відволікайтеся найближчих п'ять хвилин, тому що ми приготували для вас рекомендації, як правильно обрати беушні шини, тому що йдеться насправді не тільки про економію. Дивимось.
Не кожен сьогодні може дозволити собі бюджет у двадцять з копійками тисяч гривень на комплект нових шин. А тому зараз ми розкажемо вам, як не потрапити в халепу і не зіграти у програшну лотерею при купівлі беушних шин. Вірогідність лотереї справді висока, враховуючи масовий ринок і хитрість продавців. Тим не менше, ви можете знизити ризики і навіть попри вимушений вибір на користь вживаних шин, оцінити їх перед купівлею. Отже, якщо ви промоніторили ринок і все ж таки зупинилися на варіанті купівлі вживаних шин, то перше, що вам треба зробити – інформаційну розвідку. І вона стосується не стільки, власне, зовнішнього вигляду, скільки виробника, дати виробництва і відгуків про попередню експлуатацію. На початку краще визначитися з перевіреними брендами виробників. Їх не так багато, і ви сміливо можете перевірити їхню репутацію через інтернет. А ось що стосується безлічі китайських брендів, які буквально захопили ринок шин, тут є інформаційний лайфхак. Загугліть назву бренду і додайте в полі пошуку ю ес ей або і ю. І якщо шини цього виробника мають представництво або дилерів у Штатах чи Європі, рівень довіри збільшується, адже ці шини сертифікуються з дотриманням технологічних вимог. Це справді може бути бюджетним варіантом для вас. Що стосується року випуску, ми не радимо купувати шини, яким більше п'яти років. Дивіться на дату виготовлення на боковині шини, вона завжди проштамповується у овальному полі. Більше означає ризики неправильного зберігання, зношування протектора і випрацювання гумової суміші, тобто втрату своїх робочих параметрів. Особливо це стосується зимової шини. Але головне і для брендових шин, і для китайського ноунейму – шукайте відгуки про них на форумах автомобільних клубів і в жодному разі не в інтернет-магазинах. Якщо обрали варіант, готуйте очі та ліхтарик.
Наступний момент стосується візуального огляду шин, і тут є підводні камені, які зазвичай можуть приховувати продавці за допомогою, наприклад, автохімії або різних психологічних прийомчиків. А тому ви повинні знати про ключові елементи шин, на які треба звернути увагу для того, щоб не купити відвертий шлак. Зовнішні ознаки, які повинні вас відштовхнути, це стан протектора, боковини і ребра жорсткості. Вони повинні мати приблизно однаковий стан. Надмірне зношування або пошкодження одного з елементів свідчить про неправильну експлуатацію. Особливу увагу звертайте на сухість гуми і тріщини на шині. Їх часто приховують за допомогою автохімії, так званих відновлювачів. У народі їх називають очорнювачі шин. Вони маскують мікротріщини і надають шині новішого вигляду. Секретна інформація. Шина, якій більше п'яти років, апріорі не чорна, а скоріше темно-сіра. Занадто насичений колір гуми – це ознака передпродажної обробки хімією. Ну і, звісно, пошкодження. При виявленні бодай найменшого прориву чи пошкодження протектора відмовляйтеся від цього варіанту. І ще один момент, і, можливо, навіть найважливіше, якщо ви купуєте повний комплект з чотирьох шин – ідентичність. Ідентичність не тільки візуальна, але й технологічна. І зараз я поясню, що мається на увазі. В ідеалі усі чотири колеса мають бути однаковими за технічними параметрами, але шини на ведучій осі завжди стираються швидше, тому цілком можливо, що пара з чотирьох шин може виглядати вживанішою. Це не проблема, їх можна переставити на передню чи задню вісь. Ні в якому разі не підбирайте різні за дизайном і рівнем деградації шини на одну вісь, інакше взимку машину буде водити неадекватною траєкторією аж до ризику несподіваного заносу чи розвороту, особливо на задньому приводі. Тому правило непорушне. Як мінімум, однакові шини на одну вісь краще за станом на ведучі колеса. Ну і, звісно, повинні співпадати допуски за розмірами, це легко перевірити конкретно під ваш автомобіль. Ну і ще один дуже важливий акцент. Не забудьте зазирнути у, так би мовити, внутрішній світ автомобільної шини. Тому що насправді вона працює і ззовні, і зсередини. І саме усередині ви можете знайти сліди неадекватної експлуатації або занадто частого ремонту. Цей момент також ігнорувати не варто. По-перше, внутрішня кромка обода шини має бути не пошкоджена. Саме там безкамерна шина фіксується диском, і герметичність цього елементу повинна забезпечуватися станом цього елементу. А по-друге, перевірте кількість латок усередині шини. три-чотири латки від проколів – це допустимо. Якщо більше, значить шина відверто слабка щодо проколів, і вірогідність втрати функціоналу доволі висока. Звісно, насправді усе вирішує бюджет. Для прикладу, комплект нових шин найбільш розповсюдженого розміру двісті п'ять на п'ятдесят п'ять ер шістнадцять зараз коштує від восьми тисяч гривень за китайський ноунейм і мінімум шістнадцять тисяч від нормального перевіреного бренду. Мінімум. Тоді як комплект вживаних європейських шин можна взяти і за чотири тисячі. Але тепер ви знаєте, як не потрапити у програшну лотерею і не викинути шинні гроші на вітер.